Можна побільше таких історій. Е, да, вони цікаві, ці історії, як допомагають святі людям, які до них звертаються. І ми час від часу чуємо ці історії, клієнти нам їх розповідають. Але не кожен може це розповісти на відео і публічно. Е, от Ірина, Ірина погодилася, сама виявила ініціативу розповісти про таку історію, про, про те, що сталося після того, як вона зверталася до святого Спірідона. Е, нам також дуже це цікаво. Е, я ж кажу, е, люди розказують нам, але з віч на віч, і пропонуємо там зняти відео з цим, але не всі на це погоджуються. Будемо вдячні, якщо ви напишете в коментарях е, якісь, якісь такі моменти, які відбувалися в вашому житті, можливо, навіть і зміни, які відбулися після того, як е, ви почали звертатися до якогось святого, чи до Господа з молитвами, чи, чи до ікони, на, хто на ній зображений. Будемо вдячні, якщо напишете якусь таку свою історію, і це дуже цікаво глядачам, це приємно чути. Сайт «Іконна Лавка» в шапці профілю, переходьте, привозимо святиньки е, з різних місць, а також в наявності великий вибір релігійної продукції.